Всім привіт, вітанечка! Я вам хочу показати свій подаруночок, який я сама собі зробила на день народження. Це тест Д Н К. Свого часу цей тест наробив дуже великого галасу і в Америці, і по світі, тому що люди нарешті за допомогою там простої процедури могли визначити своє етнічне походження. От, і я теж ще коли жила в Україні, дуже хотіла цей тест купити, мені було дуже цікаво, що ж там в мені є, чиї крові. Але насправді суть в тому, що ти маєш відправити е, аналіз, на аналіз свою слину, і, звісно, якщо з України ти відправлятимеш в Америку, це займатиме там близько місяця, тому вони навіть не доставляли ці тести в Україну. От, і потім ще в Польщі, коли я жила, я теж бачила рекламу, але мені тоді було не до того, тому що ми вже були в евакуації. І зараз якось так мені випадково він натрапився, якраз це був мій день народження, я думаю, ну от-от, нарешті, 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 ура! Років десять тому цей тест коштував сто доларів. Я зараз навіть пам'ятаю цю ціну, шалені гроші. Зараз я його купила за сорок доларів, якщо я не помиляюся, тобто він в ціні вже сильно впав. От, ну, менше з тим. Тому зараз я е, збираюся якби відправити матеріал на аналіз. І не знаю, за скільки часу вони дадуть результат, але це все буде видно на сайті. На сайті я вже зареєструвалася. От, і я, звісно, обов'язково з вами поділюсь результатом, тому що мені самі дуже цікаво. Це таке, знаєте, прям класне відчуття. Ти можеш трошечки доторкнутися до того минулого, яке ти ніколи не бачив, якому ти ніколи не був, але зрештою там дізнатися, звідки хоча б були твої предки. Хоча я достатньо непогано знаю історію своєї родини, але все ж таки, ми не все можемо знати. Так от, я зараз покажу, як це виглядає. Ось це, бачите? Раз, два. Я ще не читала, до речі, інструкцію, що треба робити. Я просто знаю, що це треба от відправити ці аналізи. Туди вони вислали навіть, е, вислали навіть зворотній пакуночок. Я так розумію, він вже оплачений, просто на пошту віддаю і все. От, е, суть в тому, що, якщо вже так дати підсумок, суть в тому, що ви купуєте оце, ем, якби матеріали для забору аналізу, ви оці аналізи дві чи одну, не знаю, мабуть, дві відправляєте. Вони роблять цей аналіз і потім вас сповіщають електронною поштою про те, що, будь ласка, відкривайте вашу сторінку завчасно зроблену на сайті і дивіться результати. От, власне, ми з вами разом і подивимося результати, а поки я відправлятиму і чекайте на продовження. Я всім бажаю найкращого дня і бувайте!